Для ролі Чака Ноланда у фільмі «Вигнанець» Том Генкс пройшов одну з найекстремальніших фізичних трансформацій у своїй кар'єрі. Щоб правдиво показати головного героя на різних етапах виживання на безлюдному острові, зйомки розділили на два етапи з річною перервою. На першому етапі сцени до катастрофи Генкс навмисно набрав понад двадцять п'ять кілограмів. Він навмисно їв багато жирної їжі, піцу, морозиво, пасту, щоб виглядати домашнім, як звичайний службовець FedEx. Після цього виробництво поставили на паузу на рік. Генкс за цей час під керівництвом тренера і лікарів скинув понад двадцять три кілограми. Він дотримувався дуже суворої дієти, практично без вуглеводів, багато білка, зелень, риба. Також щодня займався спортом. Для сцени, де його персонаж живе на острові вже кілька років, Генкс відпустив бороду, довге волосся і перебував у максимально виснаженій формі. Після фільму у нього діагностували діабет другого типу, і він сам визнавав в інтерв'ю, що такі радикальні зміни ваги в минулому, зокрема й для Філадельфія та Вигнанця, могли призвести до цього.